Всім гарного і позитивного. Йду вам показати, яке в нас нове блюдо буде, морське. І се таке до пивча. Йо, до винцятка. Тільки в нас є восьминогы, дуже добрі, ракы, креветкы та й кальмар у клярови. Сяк виглядають наші блюдцята. Бачите? Се до пива. А люди, котрі ся не будуть слухати своїх жун, будуть їм ізміняти, може еськый десерт далі вчинити. Йо, мож їм порізати так, як хобот восьминога. <laughs> Йо-йо, так што осторожно, жоны злі бывають. Всьо, всім гарного і позитивного. У нашому меню вы ще сяке не найдете, айбо аж вы з Тіктока прийдете та вкажете, што хочете морську тарілку, мы вам її зробиме до пива. Так што будеме видіти, ко фанат, ко заказує з Тіктока. Всім гарного і позитивного.